Доброго вечора, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка громадській організації «Ми різні, Україна єдина», місто Київ, за надання окопних свічок, маскувальних сіток, печиво, солодощі, супи, набори для приготування супів швидких, солодощі і солодощі. Дякуємо вам за підтримку. Дякуємо 174-й школі, місто Київ, всім діткам. Ми вас захищаємо. Разом до перемоги. Дякуємо за вашу підтримку. За нами перемога. 46-та бригада, 2-й батальйон. Слава Україні! Героям слава!